До Дня працівників фізичної культури і спорту спортивний клуб «Каменяр» коледжу фізичного виховання організував для студентів перших-третіх курсів своєрідне спортивне шоу з 8 видів різноманітних спортивних програм. Попадання баскетбольного м'яча в кошик з певної відстані, жонглювання футбольного м'яча, стрибки зі скакалкою, стрибки в довжину з місця, дартс, піднімання гирі для юнаків, а для дівчат гантелі, метання гранати. А вишенькою на святковому торті була естафета 4 по 150 метрів. Якщо врахувати, що всі види, окрім метання гранати, проводились у манежі коледжу, то спортивна арена більше нагадувала бджолиний вулик зі своїм гулом і приміщенням. А розпочали змагання, як і годиться, з гімну України та вшанування воїнів, які полягли у кровопролитній війні з московським агресором, хвилиною мовчання та упокійною молитвою. Перед початком змагань до присутніх звернулася заступник директора коледжу Світлана Мельник.
Дозвольте від адміністрації привітати всіх з Днем фізичної культури і спорту. Побажати всім міцного здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройні Сили України! Сьогодні не буде у нас переможців і переможених. Сьогодні переможе дружба. Слава Україні!
Атмосфера змагань була наскільки напруженою і безкомпромісною, що зі сторони виглядало, що це ще щось більше, ніж спортивне шоу. І хоча Світлана Вікторівна наголосила, що переможе дружба, переможці все-таки визначились. А перед тим, як нагородити переможців спартакіади, директор коледжу Любомир Пасічняк з нагоди Дня працівників фізичного виховання і спорту нагородив кращих з кращих викладачів подяками за сумлінну працю. І їх всіх тепло вітали як першокурсники, так і студенти із трьохрічним стажем. Після вшанування викладачів дійшла черга і до переможців змагань. Так, серед першокурсників третє місце у комплексних змаганнях солодкі призи і грамоти отримали студенти 14-ї групи. На другому місці 12-та група, а переможцями стала дружня команда 17-ї групи. Серед студентів другого курсу третє місце у 26-ї групи, друге вибороли спортсмени 27-ї групи, а перше місце у 25-ї групи. Старожили коледжу поділили призові місця таким чином. Третє місце 35-та група, друге місце 33-та, а перше у третьокурсників з 36-ї групи. Отже, День фізичної культури і спорту студенти коледжу фізичного виховання відзначили своїми особистими спортивними звитягами.